Такий салат з курячою печінкою ви точно ще не готували. І для цього нам знадобиться сто п'ятдесят грам чорної смородини, шістдесят грам цукру, вісімдесят грам білого вина та сто п'ятдесят грам води. Доводимо до кипіння та перебиваємо блендером. Перетираємо через сито та знову доводимо до кипіння, щоб соус став трішки густим. Нарізаємо вісімдесят грам курячої печінки, обсмажуємо, додаємо сіль, перець та в кінці вершкове масло. Печінку головне не пересмажити. Я використовую ось такий мікс салату, який вже готовий до вживання. На порцію потрібно буде п'ятдесят грам. Нарізаємо п'ятдесят грам помідорів та тридцять грам солодкої груші. Поливаємо оливковою олією, додаємо ягідний соус, вимішуємо та обережно викладаємо на тарілку. Потім помідор та курячу печінку. Беремо руколу та зверху формуємо ось таку кульку. Поливаємо ягідним соусом, додаємо грушу та смакуємо. Зберігайте рецепт та готуйте для своїх рідних. Таку шаурму ви точно ще не готували. І для цього нам знадобиться п'ятсот грам курячої печінки, додаємо цукор, сухий часник, перець та сіль. Додаємо сто п'ятдесят грам молока, вимішуємо та залишаємо маринуватись. Готуємо соус, беремо двісті грам йогурту, дрібно нарізаємо вісімдесят грам огірка, сорок грам міцної гірчиці, трішки солі, зелень та два грами сухого часнику. Вимішуємо. Печінка вже замаринувалась та перед смаженням додаємо трішки олії. Нанизуємо на шампур та починаємо смажити. Обсмажуємо з усіх сторін та періодично змащуємо вершковим маслом. Зрізаємо ось так, щоб шматки були більш дрібними. Беремо лаваш, змащуємо соусом, додаємо нарізане листя салату, моркву та червону цибулю. Кладемо печінку та зверху додаємо слайси чеддер. Закручуємо та обсмажуємо на грилі з усіх сторін. Все готово, розрізаємо та смакуємо. Печінка вийшла дуже ніжною, в поєднанні з соусом та сиром чеддер виходить максимально соковито. Це дійсно класна альтернатива звичайній шаурмі, тому зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.